Вітаю всіх-всіх, хто любить слухати казки. Сьогодні ми разом помандруємо до лісу, де білочки-вивірки готуються до зими. Хтось з кошиком горішків, а хтось з піснею та сміхом. А от що з цього вийде, слухайте уважно. Сідайте зручненько, мої хороші. Світ казки вже чекає на вас. Дві вивірки. Жили собі, були собі дві вивірки в густому лісі у дуплах. Однаково гарні, пушисті, ловкі, тільки не однакової вдачі, бо одна з них цілий день трудилася, збирала горішки, гриби, жолуді і все те складала у своїй хатинці в дуплі дерева. А друга була собі зовсім недбайлива. Цілими днями тільки роботи, що стрибати з галузки на галузку, лякати пташок у гніздах або сидіти бездільно і свистати на весь бір. А схоче попоїсти – не журиться, тож літом усюди їжі повно. То горіх, то жолудь з дуба, то шульки з ялиць і сосон, то корінці всякі. Погризе того, скубне цього, та й знову скаче собі весела й сита. Отже, ціле літо весело прожила. Тим часом перша вивірка, працьовита й дбайлива, наносила собі в дупло повно всякого корму, це на зиму придбала. І вже заздалегідь устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб було тепло й м'яко взимку. Та й дверцятка приробила собі до свого дому, добра була господиня. Так пройшло всеньке літо. В одної вивірки у праці й журбі, а в другої в іграшках. Минула вже й дощова осінь, і прийшла холодна зима. В лісі стало сумно й пусто. Ні листячка, ні грибів, ні горішків. Тільки мороз і вітер, що снігами мете. Сидить собі в тепленькому дуплі роботяща вивірка, і гадки про біду немає. Ціле літо на те працювала, щоб взимку спокійно відпочивати. І м'яко їй, і тепло, і з'їсти є що.
Ой, та не так жилося її лінивій і легкодушній посестрі. У її дуплі ні вікон, ні дверей. Не пригаздувала, ні засобів на зиму нема, ані жодного горішка. Лиш холодний вітер по хатині свище, гуляє. Сидить бідна вивірка, голодна, марна, змерзла, в клубочок звелася. Кидається по лісі туди, сюди, нічого нема, геть усе замерзло. Хоч погибай з голоду та холоду. Аж пригадала убога вивірка свою пильну роботящу сусідку та й дума собі: піду я до неї, хай же поможе чим-небудь, у неї гори припасів, а літом їй все поверну. Іде вона до сусідки і несміливо стукає в двері. Хто там? Я, твоя сусідка. Просимо, кличе вивірка і відчиняє двері. Як поглянула на нещасну, помарнілу, напівмертву від холоду сусідку, то зараз усе зрозуміла. Прошу, сідай, саме на обід натрапила. Чим хата багата, от зігрійся трохи в мосі, а я приладжу тобі горішків і жолудів. На, їж на здоров'ячко. Та й разом зі мною живи, мені і так сумно одинокій. Засоромлена вивірка почала говорити. Але ж я не заслужила на таку доброту. Я ціле літо, знаєш, гуляла. Нічого, каже друга, тепер ти також будеш дбати так, як я, бо пізнала, що без праці нема добра. От й будемо разом працювати і разом жити. Лінива вивірка на радощах обцілувала свою добру товаришку. І відтоді жили обидві вивірки разом. А ліниву вивірку біда і нужда навчили працювати. Найближчого літа лінива стала також пильною і принесла великі припаси харчів до спільної хати. Казка про білочок вивірок завершилась, але доброта та щедрість ніколи не закінчуються. До нових теплих історій на нашому каналі. Ваша пані Тетяна.